Традиционно День Святого Николая мы отмечаем девятнадцатого декабря по нашему новому стилю. Вот мы знаем это число девятнадцатое декабря, и все спешим в храмы, все спешим помолиться, и святого угодника прославить, и поздравить именинников, и поздравить детей, и всех нуждающихся, поделиться своим вниманием и радушием, и какими-то подарками. Традиционно и в этом году будем совершать празднование святителя Николая, как положено, девятнадцатого декабря. Что касается Рождества Христова, то этот праздник еще с древности, он установлен вот после дня зимнего солнцестояния. Именно никто точно не знает, когда родился Христос, но вот именно установлено было, что уже как бы зимний круг, он уже проходит и будет начинаться весенний, поэтому двадцать пятого декабря по старому стилю было установлено празднование Рождества Христова в противовес языческих празднований календ. Вот, и христиане видели, как празднуют язычники, и хотели осветить противовес, сделать вот свой праздник торжественный, и вот этот э, день посвящен был Рождеству Христову. Сейчас действительно мы задумываемся, как бы, как праздновать, вот по старому или по новому стилю. Но Церковь православная, она помнит, что Рождество Христово – этот величайший день, и традиционно привыкли мы его праздновать, вот как оно положено, двадцать пятого по старому стилю декабря и седьмого января по новому. Традиционно мы будем и в этом году также совершать славление Христа, рождение Бога-младенца и прославлять Божью Матерь и любовь Божию ко всем нам.
Протоієрей отець Роман, настоятель храму архістратига Божого Михаїла, міста Павлограда Дніпропетровської області.
Мгм. Коли плануєте святкувати День Святого Миколая?
День Святого Миколая ми будемо святкувати за звичайним стилем, тобто за звичайним численням. Там тільки йде питання про Різдво.
Мгм. Коли будете відзначати Різдво?
Беручи до уваги численні запити та вшанов... та враховуючи ту дискусію, яка протягом, протягом багатьох років точиться в церкві та суспільстві, переглядаючи, зокрема, через обставини війни та загострення в публічному просторі календарних суперечок з метою реального вивчення церковної потреби в дальнішому здійсненні змін, змін календарних Священним Синодом було установлено і дозволено в вирішенні святкувати двадцять п'ятого грудня, тобто за Парафію, яка з узгодженням з вірянами, з християнами, якщо вона готова святкувати, то цим таким запитом підтвердити і направити списки до Київської митрополії, тобто святкування двадцять п'ятого грудня за згодою людей. А якщо заглибимось, якщо, якщо заглибимось в історичні дані, то з середини шістнадцятого століття більшість віруючих християнського світу була, прийшли на григоріанський календар. Але православна церква зосталася святкувати за юліанським календарем. І коли була реформа, тобто цей юліанський календар ще чотири століття тому був встановлений неточним. Але коли була реформа, то за цією реформою було встановлено святкування за григоріанським календарем, тобто двадцять п'ятого грудня. Але православна церква, яка зосталася за юліанським календарем, за, ну, скажімо, більш неточним, яка святкує, і в, тобто в цьому сенсі є ті розбіжності, розбіжності в календарях.
Чи можете ви точно сказати, що Православна Церква України відзначатиме Різдво двадцять п'ятого грудня?
Ну, скажімо так, що за священним синодом, да, який дав дозвіл святкувати, але тут залежить більше від парафії, тобто наскільки парафія буде, наскільки віруючі ті, які будуть узгоджені парафії, тієї чи іншої парафії святкувати двадцять п'ятого числа. О, і це е, виявляється для того, щоб люди якби з усвідомленням, усвідомлювали, е, святкували загальнохристиянське Різдво. Ми будемо, да, святкувати двадцять п'ятого числа, але також не відміняється і святкування сьомого січня. Тобто це за усвідомленням людей.